Позавчора ввечері, майже вночі, ми побачили на Фейсбуці, що журналіст частину відео з того, що він попросився в те укриття, йому відмовили і запропонували пройти в укриття, яке знаходиться в основній будівлі школи.
Тому не блогери.
Він не виклав ту частину, де йому запропонували альтернативу. Він виклав тільки початок, що його не пустили там, де є напис укриття. Хоча це ще споруда не введена в експлуатацію. Да? Він цього нічого не сказав, все. Виклав 12:30 ночі, ми всю ніч не спім. Зранку ми читаємо вже друге повідомлення, що директор написав заяву на звільнення.
Правильно, да.
Ви ж зверніть увагу, юридично навіть підземна школа не знаходиться на балансі 107-ї гімназії досі. Вона не здана, вона не має, ну, вона не є введена в експлуатацію, бо немає договорів зараз з охоронною фірмою, вона на доробленні, вона в тестовому режимі, вона не є на балансі. Як Галина Вікторівна може відповідати за те, що їй навіть не належить?
Вчора мав підписуватися договір на тривожну кнопку.
Це банальна.
І саме після цього, можливо, були б інші якісь процеси організовані між школою та охоронною фірмою, компанією, я не знаю подробиць.
Поліція охорони, напевно.
Але не було охорони. Ну як можна при дівчинці запустити будь-кого в школу і що вона буде бігати по 20 кабінетах, захищати це все?
Ні, взагалі це попахує тим,
Це є заклад освіти з самостійною бухгалтерією, з самостійною кадровою службою щодо технічного персоналу. Контракти і договори директора щодо працевлаштування з департаментом. Якщо людина виявляє бажання і пише заяву або за власним бажанням, або за згодою сторін, то з точки зору закону, Кодексу законів про працю, це не є порушенням, це є бажання людини. Людина, яка перебуває на лікарняному, не може бути звільнена до виходу з лікарняному за статтею. Якщо людина хоче і пише заяву за власним бажанням або за згодою сторін, це 36 стаття пункту 1 Кодексу закону про працю. Вона це може робити як під час лікарняного, так і під час відпустки, так і під час свого звичного робочого дня. Департамент чує думку батьків, але департамент має виключне право щодо обрання керівників закладів освіти своєї компетенції, тому що будь-який директор є менеджером, який призначений департаментом для виконання своїх обов'язків. Якщо у департамента є певні зауваження до директора закладу, або директор закладу самостійно пише заяву, то департамент прислухається до цього бажання.